По площадочці, тому що прийшла фура, зараз покажу вам надходження, що поприходило. Будемо вигружати фуру, що в наявності і хто замовляв, будемо по максимуму старатися відвантажувати трактора, тому що трактора надійшли. Переходимо. Так. Давайте. GD 504R. КМовський двигун, 28 колеса, бокова куліса, реверс. Єсть. Булатик 240. Єсть КМовський мотор 3 плюс 1. Донфенчик 244 люкс. Єсть на площадці. Булат КМовський двигун 4 плюс 1, 9,5 на 24. Єсть. Широка резина 11,2 на 24 КМ 385, 4 плюс 1, рівний пол на площадці. 244 Джима є 9,5 на 24. Бокова куліса, двохдискове щеплення, уменьшитель хода. 504 Джима на площадці. З реверсом 244 Джима, 11,2 на 24 колеса, двохдискове щеплення є. 404 Донфени на площадці. Булатик 504. Вчора розглядали, дивилися, є, трошки підпорошило снігом. От, але так, акційні японці з фрезами. Януар 20-очка, Кубота 20-очка з реверсом. 245-та Кубота, шикарні тракторці, будь ласка, 4-циліндрова GT3 Кубота з фрезами. Тракторці всі в наявності. Ось прийшли нові надходження. 244 шифінги, 240 шифінги, 350 ельки шифінги, прошки, Булат Про з примусовою гідравлікою, з зашитою задом. Ось тракторці поприходили в наявності. Будь ласка, зараз будемо вигружати. Так що чекаємо вас на площадці. Соліс 26+, бокова куліса з дугою на площадці екстра. На площадці розширена база, звужена база. На площадці 26, Mitsubishi двигун. Екстра з кабіною на площадці. Акційний 40-ка Джима на площадці. 244 Ловол є на площадці. 240, 354 Ловол з двохдисковим і 244 і 354 з двохдисковим щепленням на площадці. Кабінник 354 плюс реверс є.
<clears throat> Примусова навіска Ловол 504 на площадці. Простий ловольчик на площадці. Прошечка на площадці. Соліс 50 на площадці. Там 404 С, там ORION, там Булат, там Ловол. Тракторці всі в наявності. Орієнтири в нас незмінні. Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Будь ласка, запрошуємо. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте і готуйтеся до весняних робіт. Всім гарного дня, дякую. До зустрічі на площадці. Проспект Миру 45 В, місто Житомир. Дякую.